Привіт, друзі! Сьогодні Георгій Тука висловлює своє обурення. В Україні і досі немає воєнного трибуналу. Хто винен і чому ми досі цього не маємо? Дізнаємося прямо зараз. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати нас донатом і поділитися цим відео у соціальних мережах, щоб ніхто не пропустив цю гостру тему.
А що стосується воєнного трибуналу, це розповсюдження точка зору, яка має, ну, практично нічого спільного не має з реальністю. В Україні не існує воєнних трибуналів. Жодного. І ніколи не існувало, ну, за останні 10 років я маю на увазі. А більш того, скасовано підрозділ Генеральної прокуратури, який свого часу очолював Анатолій Матіос, який називався Головна воєнна прокуратура. Це було зроблено. Я одразу хочу пояснити, що я не підтримував питання розпуску воєнної прокуратури. Я не підтримую і не підтримував скасування спеціалізованих воєнних судів. Ну, або, як хочете, трибуналів. Да. Але це зроблено на вимогу Європейського Союзу. Це зафіксовано в вимогах. Європейці вважають, що питаннями правопорушень військових мають займатися суди загальної юрисдикції, і в тому числі і правоохоронні органи загального порядку. Це їхнє таке бачення, яке притаманно всій Європі, і воно працює у них. Наскільки воно ефективно працює у нас, у мене є величезні сумніви в цьому. Але, ну, для того, аби йти в напрямку інтеграції до Європейського Союзу, ми вимушені були погодитись на подібні умови. Ще раз наголошую, я за вступ України в ЄС, але подібні дії мені, наприклад, не імпонують. Відверто скажу, я не знаю мету створення окремої такої агенції. Лише, ну, у мене лише одна ідея – це якесь конкретне працевлаштування.
Абсолютно зрозуміло було з першого моменту створення, що головна мета тих, я свято вірю в те, що не Мустафа створив цю агенцію. В нього, по-перше, і клепок не вистачає, по-друге, і впливу не вистачає. Цю агенцію створювали абсолютно інші люди, за лаштунками, які стоять. Я думаю, що це або сам Єрмак, або йому хтось з його наближених. І головна мета, згадайте, 21-й, ну, ні, вибачте, 22-й, 23-й рік, яка точилась дискусія про виділення трильйонських трильйонів доларського, фунтівського, європейських коштів на післявоєнне відновлення України. І саме на тлі оцих подібних, за вон 100 мільярдів їде, 300 мільйонів вон пруть в кишенях. На тлі оцього всього і була створена оця агенція. Отже, генеральна мета цієї агенції – це акумуляція і подальше розподіл тих самих, в першу чергу, донорських коштів. Для чого це створюється, я думаю, ну, те, що нашим глядачам нашого каналу пояснювати це не треба, вони і так розуміють. Але думаю, що навіть якщо задати запитання будь-якому українцю, то, мабуть, відсотків 90 нададуть вірну відповідь, для чого створюється подібна структура. Так само, от, я не маю, між іншим, сумніву в тому, вчора чи позавчора пролунала інформація, що щодо будівництва фортифікаційних споруд порушено вже 30 кримінальних справ. Так? На суму, якщо я не помиляюсь, біля 20 мільярдів гривень. У мене немає жодного сумніву, що коли почнеться перевірка тих об'єктів, якими безпосередньо опікувався Мустафа, порушених кримінальних справ буде не менше. І тут я далекий, чесно скажу, я далекий від того, аби звинувачувати Мустафу в системній якійсь корупції. Ні. Просто я абсолютно переконаний в тому, що люди, певні люди, користуючись повною некомпетентністю Мустафи Найєма, за його спиною створювали примітивні тупі схеми розпилу бюджетних коштів, але відповідати доведеться саме Мустафі Найєму. Я не думаю, що в нього вистачило фахових клепок і знань юридичних, як це зробив Резніков, коли, перебуваючи на посаді міністра оборони, керуючи процесами, він право підпису делегував своєму заступнику. І сидить тому зараз на нарах не Резніков, а його заступник. Бо всі документи підписував не Резніков. Ну, да, так можна. Я дуже сумніваюся, що свого часу у Найєма знайшлись якісь фахові юристи, які б йому підказали створити подібну ситуацію у себе в агенції, аби не сидіти потім. Ну, поживемо, побачимо. В тому, що ці перевірки будуть, у мене сумнівів немає. Можливо, вони вже йдуть. І, можливо, саме з цими перевірками пов'язане рішення про звільнення. Поки що цього ніхто не знає. Поживемо, побачимо.
Дякуємо, що залишилися з нами до самого завершення відео. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі і не забудьте поділитися цим відео з друзями. Ваша підтримка допомагає нам розкривати найгостріші теми в Україні.